І четвертий сонет вшанування Богородиці. Моє ти коханятонько рідненьке, початок і кінець, що всі канони. О джерело, що гори і рівнини на півдорозі в знане і незнане. Калини гілонько, мигдалю і роси із вимірів, як і магічний сад. О годувальнице, що всіх і все, де мертві мертвих підтюпцем несуть, й портал помпезний прірву прикраша. Злез шатківницю пітьми розкриши. Здмухни вщент поклад, який в душу ктир, щоб просвіток й без лембиків й реторт іще до розвіяння у сяйво старт.